вісімнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року міністр оборони України Павло Лебедєв зустрівся з надзвичайним і повноважним послом США в Україні Джоном Теффтом. Міністр оборони України наголосив, що Збройні сили України продовжуватимуть брати активну участь у міжнародній миротворчій діяльності. А Джон Теффт, у свою чергу, позитивно оцінив участь українського військового корабля «Гетьман Сагайдачний» у міжнародній антипіратській операції «Океанський щит». Продовженням цієї зустрічі став візит до Військово-морських сил України аташе з питань оборони при посольстві США в Україні полковника Джозефа Хікокса. двадцять першого січня під час офіційної зустрічі командувач вітчизняних військово-морських сил віце-адмірал Юрій Ільїн та аташе з питань оборони при посольстві США в Україні полковник Джозеф Хікокс обговорили питання подальшої співпраці.
Українські військові моряки мають давні дружні стосунки зі своїми американськими колегами. Як зазначив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, ця зустріч є черговим кроком у підвищенні ефективності двосторонньої співпраці. На думку командувача, важливим є те, що на виході дружні стосунки мають конкретну практичну складову. Своєю чергою аташе з питань оборони при посольстві Сполучених Штатів Америки в Україні полковник Джозеф Хікокс наголосив, що американсько-українське навчання «Сі Бриз», яке проводиться багато років і має миротворчу спрямованість, є переконливим прикладом практичної складової двосторонньої співпраці. На завершення зустрічі керівник вітчизняних військово-морських сил подякував основі аташе військово-морських сил Сполучених Штатів Америки за підтримку і перш за все за підтримку в напрямку опанування екіпажами українських кораблів і особовим складом підрозділів міжнародними стандартами, досягнення взаємосумісності з флотами провідних країн світу.